Hello, forever family. Okay? Until then, keep focus on what matters most to you. Вітаю вас, родина Форевер, і запрошують до нового випуску новин Форевер. Сьогодні його проведу я. Холі ставті. Я дуже рада буде з вами розповісти про події у світі Форевер з часу минулого віку. А тож, почнемо. Ми отримали чудові новини від нашої родини Forever Польщі про той захід, який вони провели в Кракові під назвою Прискорення бізнесу». Дякую Іві Рароджецькі та багатьом підприємцям з її команди за організацію цієї події, яка сприяє зростанню ринку та за обмін знаннями з тими, хто відвідав подію Accelerate Рейту Домініканській Республіці в люто. вони провели для учасників віртуальну мандрівку полями алоя, поділились неймовірними порадами, які вони отримали. На програмі AXLРA про кращі способи познайомити інших з бізнесом forever, про те, як використовувати соціальні мережі для розвитку свого бізнесу та багато іншого. Підприємці отримали від цієї події нове мислення мислення спрямоване на зростання. Вітаємо з організацією такої чудової події. Чекаємо на те, щоб побачити, як ваші ці стратегії допоможуть прискорити зростання польського ринку. Ви готові до ралі на балі. Ми чекаємо на цю подію всього за кілька тижнів. Глобальне ралі є визначною подією року, в якій беруть участь безліч людей з усього світу для того, щоб насолодитися тижнем повним розваг, відпочинку, спілкування, навчання, оголошень, натхнення та багато чого іншого ніде більше немає нічого подібного, і ми гарантуємо, що як і будь-яка наша подія вона стане незабутнім. Послід. Я була б дуже рада розповісти вам усе про найновіші продукти, які ми будемо запускати на балі. Але ви повинні бути там або підключитися в прямому ефірі Zoom, щоб почути про них. Важлива примітка, про яку слід пам'ятати, якщо ви збираєтесь подорожувати на балі на глобальний ралі. Не забувайте взяти з собою будь-які продукти Forever, якими ви хотіли б користуватися, перебуваючи на балі через суворі митні правила. Ми, як компанія, не можемо доставляти будь-які продукти в цю країну. Це означає, що ми не матимемо жодного з ваших улюблених продуктів для продажу в магазині, і ми не зможемо подарувати вам жодного продукту, коли ви зареєструєтесь після прибуття Це не в наших руках, але ми можемо бути впевненими, що під час заходу у вас будуть потрібні продукти. Тож плануйте заздалегідь і розміщити замовлення на продукцію вже зараз. Говорячи про продукцію, я хотіла порадити найкращий формат, який можна покласти у вашу валізу. це наші зразки. У Нас є зразки шампуню жажаба, зволожуючи ласьйону алоє, гелю для зубів Forever Bright, форевербра, желеолоєвера, ласьйона лоєхі. Усі вони легко помістяться у вашій сумці, тож вам не доведеться турбуватися про те, що якийсь із ваших повнорозмірних продуктів може витекти від різниці тиску під час повітряної подорожі. Обов'язково розмістіть замовлення заздалегідь, щоб мати продукцію, яку можна буде взяти з собою на палі. Також ми хочемо розповісти про деякі великі досягнення, які відбуваються на близькому сході. почнемо з нового сапфірового менеджера Зіба Ізмайлова з Азербаджан. Зібаджіпа приєдналась до Forever в березні 2011 року. Насамперед, тому що їй подобалась можливість будувати бізнес, ділячись продуктами, які чудово покращують здоров'я та самопочуття. Завдяки наполегливій праці та рішучості вона подолала багато труднощів і досягла статусу менеджера в перший же місяць. Це і справді неймовірне досягнення через три місяці. Вона досягла рівня старшого менеджера, що було вперше в Азербайджані. Свій успіх вона пояснює непохитною підтримкою своєї команди та компанії. І наступна мета стати діамантовим менеджером. зіба. Ми знаємо про твоє бажання, і ми всі будемо спостерігати далі ми б хотіли поздоровити Хусейна Фаділ Хаміда Іраку з досягненням рівна сапфірового менеджера вітаю Хусейн. Приєднався до Форевер два роки тому і зрозумів, що для досягнення успіху з Форевер потрібна важка праця. Я бачу тут тенденцію служіння своєї громаді та надання якісних диетичних добавок і засобів подогляду за шкірою, він також допомагає багатьом своїм друзям і родині досягти успіху як підприємця. Хусейн, ми дуже раді бачити твій успіх і вплив, який ви робите у своїй громаді. Тепер давайте попрямуємо на захід від Іраку до Туреччини. Вітаємо Наязі Коркмас із досягненням статусу сапфірового менеджера. Наязі розпочав свій подорож з Фореви рівно 14 років. його запросили на зустріч. Він на власні очі побачив, як інші підприємці досягають успіху і відразу зрозумів, що для нього це назавжди. Відтоді він щодня дякує собі за це рішення та згадує всі труднощі, з якими він зіткнувся на шляху до власного. А тепер давайте познайомимося з нашими десяткою найкращих підприємців усьому світі у лютому за кількістю виконаних кредитних короб. Номер 10. Моніка Вулович з Польщі. Номер 9. Бріта Янз з Греції. Номер 8. Джоел Банафой Полі з Франції. Номер 7. Роберт Чалупка з Австрії. Номер 6. Атіла Гідафалфі з Угорщини. Номер 5. Маріола Хайдер з Німеччини. Номер 4. Каутар Тайжу з Марокко. Номер 3. Едзука Матузуки з Японії. Номер 2. Кіпроль з Німеччини. І номер 1 Ханамі Такагі з Японії. Ну, а тепер давайте поговоримо про нашу ТОП 10 з загальним продажем за лютий місяць. Під номером 10 у нас Альона Кампанія з Ізраїлю. Дев'ята. Марія Анна Рукорт Хаммер з Австрії. 8. Марія Фабіола Касто з Італії. Номер 7. Хан Вернер Рейбер з Німеччини. Номер 6. Марина Карнат з Молдови. Під номером 5. Ганс Йорк Вон з Німеччини. Номер 4. Бактихан Мурзабекова з Киргизстану. Номер 3. Маріола Хайдер з Німеччини. Номер два Каутар Тайжу з Марокко, а на першому місці Хонамі Такагі з Японії. 6 лютого 2023 року ріднівний землетрус е, магнітудою 7,8 сколихнув Південно-Східну Туреччину поблизу сирійського кордону, пошкодивши сотні тисяч будівель, забравши життя понад 40 тисяч людей і залишивши без житла понад 850 тисяч дітей в обох країнах. Ми співчуваємо усім тим, хто зазнав великої втрати внаслідок цих лютневих подій разом із вами. Ми можемо надати допомогу цим країнам у відбудові та відновленні. Ми активно збираємо пожертви через фонд Forever Giving імені Рекса Мана до кінця квітня, щоб надіслати їх організації, яка на місцях допомагає громадянам Туреччини та Сирії, надаючи їжу, воду та продукти, а також матеріальні матеріали необхідні для того, щоб відбудувати свої житло. Перейдіть на, е, на який ви бачите на. Крайні е, посилання щоб зробити пожертву сьогодні та допомогти нам надати людям таку необхідну і проблем. Ви також можете зробити пожертву на наших сторінках у Facebook та Instagram. Ну що ж, на цьому ми завершимо нас випуск forever новин. Не забудьте підключитися наступного разу, щоб почути останні події та визнання з усього А до того часу. Не забувайте зосереджуватися на тому, що для вас найважливіше до побачення.